Мобілізація до лав Збройних сил України триває планово. Станом на 25 січня оповіщено 61 тисячу 748 військовозобов'язаних, що складає 71,7% від запланованих заходів. Повністю визначені потреби для мобілізації техніки народного господарства. В рамках четвертої хвилі мобілізації ведеться робота щодо створення єдиного реєстру військовозобов'язаних. На даному етапі до цього реєстру потраплятимуть ті, хто ухиляється від мобілізації. У подальшому ці списки будуть подані до Міністерства внутрішніх справ та Генерального штабу Збройних сил України, де будуть проведені відповідні заходи <clears throat> щодо притягнення до відповідальності згідно законодавства України. Зараз у всіх військкоматах країни проводиться планова робота щодо оповіщення та розпочата робота медичних комісій на предмет оцінки стану здоров'я та придатності до військової служби військовозобов'язаних, які вже отримали повістки. За результатами медичного огляду відбувається визначення ступеню придатності до військової служби, розподіл по видах і родах військ, де мобілізовані проходитимуть службу. При цьому велика увага приділяється психологічному відбору кандидатів.